Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо а, з вами трішечки стріляти, трішечки проходити рівні, і а, буде у нас усе а, весело. Я просто не знаю, що ще можна сказати, <laughs> крім того, що ми будемо стріляти, тому що сьогодні ми граємо в гру, в якій е, потрібно, ну, саме стріляти. Так, зараз я вам все швидесенько покажу, і ви е, самі зрозумієте, а, про що я казав. У нас є, спершу, потім ми підемо до того рівня, але спершу у нас є ось такі ось, А, не знаю, це сундучки, так, або коробки. Ось тут, подивіться, така ось коробка. А, ми можемо їх ось таким чином розламувати. Давайте ми її розламаємо і подивимося, що нам з нею випало. Тому що я а, ще прямо таки дуже багато в цю гру не грав. Так, що мені дає? А, окей, щось мені дало, я, але я не встиг прочитати. Але я впевнений, що там щось дуже цікаве. А, так ось, я в цю гру ще сам не зна, не грав, але е, все ж таки е, трішечки приблизно розумію, що у нас тут буде. А, буде. Так, і давайте подивимось, у нас є рол. Окей, так, е, не знаю, правда, на що воно нам потрібне. О, так, якийсь новий пістолет мені дали. Давайте просто зараз ми все це робимо і сподіваємося, що нам дадуть якісь, якусь дуже гарну зброю. Я на це буду дуже сподіватися. Так, і ще один раз. Окей. А, окей, окей, окей. Так, а можна так зробити. Так, все. Auto roll, окей, guns. Які в мене є guns? Ось така штука у мене є. До речі, вона, вона здається, так, вона краща за ту, що, за ту, що в мене була. А, і так, все. А, пішли, пішли, пішли. Зараз ще трішечки ми їх поламаємо і далі підемо на той рівень. Я просто хочу трішечки ще їх все ж таки зламати, тому що я так розумію, щось вони мені точно дають. І, до речі, у мене є якийсь квест. Так. І, а тут нічого, так, тут нічого. Не знаю, на що він а, світиться. Окей, тут також нічого цікавого, все. А, о, отут іще щось є, так? Опа, так, забираємо. Окей, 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 зайвим не буде. І пострілюємо. Продовжуємо стріляти по цій штуки. А, так, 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 і все. Останній постріл. Окей. О, так, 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 так. Я бачу, мені щось дало. Мені щось дало. О, да, мені щось дало. Опа, на, на, просто, на, просто. Ось таким чином розстрілюємо. Все. А, так, у нас все тут є. Давайте підемо сюди. Ми, ми сюди йдемо, і мені дуже цікаво, який зараз у нас тут буде рівень. О, там ще й пістолет якийсь золотий випав, я хочу потім його взяти. О, так, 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 тут якийсь зомбі, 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 зомбі. Окей, все, я зрозумів. Нам зараз потрібно просто таким е, чином захищатися від цих... О, господи, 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 не лякайте мене так, будь ласка, я злякався. Так, все. Таким чином нам зараз потрібно захищатися від цих зомбі. А ну, е, так, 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 я не попав. Опа, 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 так, обережно, обережно, обережно. Ось сюди, ось, так, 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 тихо, тихо. О, все. Добре, і ось цього ми також валимо. Окей, окей, окей. А, о, так, це якийсь бос. Окей, боса ми також завалили. І все, все, ми пройшли рівень. Так, ми пройшли рівень. Давайте подивимося, там був якийсь золотий пістолет. Мені цікаво, що це таке. Так, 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 де він є? О, просто давайте подивимося, скільки він дамажить взагалі.
Е, ну, щось мені не дуже подобається, як він дамажить. Він стріляє досить швидко, але я б не сказав, що досить сильний дамаг. У нього якесь, е, якесь, якщо чесно, мені більше подобався мій мініган. А, ось прям чесно-чесно. Так, е, але що в мене ще є? Я бачив, щось мені ще падало цікавеньке. Е, так, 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 так. Оця штука. Давайте ми її еквіпнемо. Це що таке? О, а оце... Хоча, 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 ну таке собі, таке собі, таке собі. Е, таке відчуття, що оцей мій шотган був... О, о, так, а давайте це візьмемо. О, оце, оце вже інше діло, це вже інша річ. От тепер мені вже подобається. Ви просто подивіться, як швидко він стріляє. Так, давайте пішли, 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 ще підемо рівень якийсь, пройдемо. Мені вже подобається, це вже цікаво. А, так, а можна... А чому мене не, за... не закидує? Скажіть мені, будь ласка. Е, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, старт. А, стоп, це перший рівень, так чи ні? Так, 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 а ну давайте. Е, обана. Ось, ми беремо другий і натискаємо старт. Чому мене не закидує? Закиньте мене, будь ласка, що це таке? Так нечесно. Так, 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 так. Е, щось мені не подобається. Ну я можу... Що, можливо, я щось не зробив. Давайте спробуємо в перший рівень закинутися. Почекайте, почекайте, почекайте. Я не розумію, чому у мене зламалася гра. В мене сто відсотків зламалася гра, я прямо таки впевнений, що так не повинно бути. Я зараз продовжую потрішку ламати ці а, усі сундучки і ящики, але мені все ще не подобається. Ну добре, поки нас не закидає, давайте подивимося, що у нас є ще тут. Можливо, можливо, тут все ж таки буде щось цікавеньке. Так, це що таке у нас? А, е, я натисну. Окей. А, так, це що таке? М так, відкриється на третьому рівні. Окей. А, тут, так, так, це що таке? Make gears. Що, що, що ти таке? А, ну скажи. Ага, я так розумію, ми можемо їх трішечки робити кращими. Давайте зробимо так. Е- Я не знаю, це якесь... Окей, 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 я не знаю, як це працює. Так, тут також нам нічого не, по... не потрібно. Що це таке? Christmas event якийсь, нам дали щось, я не знаю, що дали, але дякую, дякую. Окей, продовжуємо ламати. Е, зараз спробуємо ще разок. Там, до речі, є ще якийсь стенд з якимось зомбі. Я туди також потім сходжу, але... О, все, мене закинуло. Добре, це все ж таки був якийсь баг гри, але зараз все нормально. Так, продовжуємо їх всіх розстрілювати ось таким чином. Так, так, так. О, тихо, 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 тихо. Будь ласка, не лякайте мене. А, до речі, я можу... Де я можу подивитися, скільки в мене залишилося а, патронів? Так, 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 тут... О, так, так. А де? Ой-ой-ой, так, е, я поки дивився, е, ледь не пропустив його, але я все ще не розумію, де я можу побачити. Давайте відразу заходимо на третій рівень, доки у мене нічого не лагає, доки я <laughs> можу це зробити, тому що потім в мене ніяких гарантій, що мене туди а, впустять, немає, на жаль. Так, продовжимо, продовжимо їх виносити. Ось тебе. Ні-ні-ні, перезарядка, перезарядка. Тук-тук-тук, тихо, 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 все. Його винесли, перезаряджаємося. Окей, тебе ми виносимо і вас всіх...
Блін, мені прямо таки подобається ця штука, це прям дуже прикольно, набагато краще, ніж був у мене отой шотган, тому що цього <laughs> разу я, я від них, я їх прям дуже-дуже швидко всіх розвалю. І мені це прямо подобається. Зараз, до речі, після цього рівня давайте подивимося, можливо, у мене все ж таки з'явилася якісь, якась нова, більш краща якась зброя, так, яку я зможу більш ефективно використовувати. До речі, якось це все дуже легко, я не знаю. А, ну, то, що це легко, це, звичайно, добре, <laughs> але я про те, що, можливо, і нагороди мені також дають не дуже високі за це все діло. Так, е, що у мене ще є? Давайте подивимося. Так, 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 так. А, так, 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 так. Не знаю. Не знаю. Здається, нічого кращого мені не дало, якщо чесно. А, так, тисяча, тисяча двісті. Ну, не знаю, не знаю. Добре. Нічого тут все ж таки немає, тому не будемо його навіть зараз. А, а чому в мене... А, все, в мене є рол, окей. Так, як це працює? А, квести, давайте подивимось, у мене є. Ага, мені якісь нагороди дають. Це добре, це ми забираємо це все діло, воно зайвим точно не буде. І давайте подивимось, у мене є... А, опа, давайте ми це все використаємо. Чому воно у мене просто а, тут є? Чому б ні, чому б мені його не використати? Так, це що таке? Давайте. Вау, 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 вау. Оце я навикористовував і вже пішли якісь результати. Давайте беремо цю штуку, а, еквіпимо і відразу просто йдемо відразу на level. Не будемо навіть... Ну закинь мене, ну будь ласка, чому ти мене не закидуєш, друже? Я тебе дуже прошу, закинь, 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 закинь. Ну як це працює? Чому воно... До речі, якщо чесно... А, я так розумію, воно буде їх всіх розвалювати з одного пострілу, але... Але, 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 все одно якось це дуже... Не знаю, мені не подобається. Давайте поки що візьмемо саме цей. Можливо, коли будуть якісь більш складні левели, то ми... О, до речі, зараз закинуло, спрацювало. Можливо, коли будуть якісь більш складні левели, то мені знадобиться там а, саме снайперська гвинтівка, але зараз мені достатньо і поки що а, моєї е, зброї, яка в мене є зараз. Так, перезаряджуємося. Окей, тебе... Тихо, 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 тихо. Окей, виносимо, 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 все. А, ось таким чином мені подобається, що вони досить повільні. Я можу просто ось таким чином від них бігати, і ніхто мені з них нічого не зробить. Все. Ось е, зараз я, до речі, міг би його з одного пострілу просто тією гвинтівкою винести, і все, і не було б в мене ніяких проблем, але так не цікаво. А, скільки, скільки, так, сімдесят... Е, добре. А, сі, і, е, один із сімдесяти? Нічого собі, так. А ну-ка, як це? Оце прям прикольно зараз, якщо мені здається, це зараз може прям дуже прикольно. Давайте спробуємо. Я сподіваюся, мене зараз закине, тому що... Ну чи... О, о, закинула. Добре, дякую, дякую, дякую. А, так, питань не маю. Все. О, це те ж саме, що в мене було до цього, але трішечки сильніше. Мені подобається, мене все влаштовує. Так, ось цих ми забираємо. Далі ось цих ми також... Ой-ой-ой, тихонько, тихонько, ось цих ми також забираємо. І зараз буде бос. Окей, боса ми також забираємо. Все.
А, дайте мені, будь ласочка, зараз щось цікавеньке. Я хочу якийсь а, новий рівень, якусь а, іншу локацію. Так, що у нас тут є? тридцять п'ятий, дванадцятий, вісьмий. Але я так розумію, інших локацій у нас тут немає. Це все буде на одній і тій же локації. Що це якось нецікаво. <laughs> Я хочу щось інше, щось прикольне. Але, алло, можна, будь ласка, мене туди все ж таки впустити? Я тебе дуже прошу. Дякую. Якась дуже лагана гра, якщо чесно, в цьому плані, але в усіх інших планах досить цікаво. Насправді, поки що. А, поки що цікавенько, так, його ми також заберемо. І знову ж таки, воно все одне й те саме. Ось що мені не подобається, то що немає ніяких. А якщо я спробую туди побігти, а ну-ка, давай, давайте просто зараз займемося тим. І серйозно, серйозно, сюди не можна бігти. Так, добре, давайте в іншу локацію побіжимо. Так, до речі, у нас є бос. А, нехай бос бігає, мені просто цікаво, я зараз хочу подивитися, що саме у нас тут є. Тут також у нас нічого немає, так? Так. Так, а ну, іди, іди від мене, іди від мене. О, так, ніфіга собі, мені щось а прям дуже гарне випало, я вже бачу це. Так, і тут у нас також нічого немає, так? Так, тут ніде нічого немає. Ну, ну і на що вона така потрібна? Господи, це якось дуже неприкольно. Мені це не подобається, але давайте візьмемо, у мене є щось ще більш круте, добре. Дивіться просто, а, ну, насправді, якщо чесно, не так швидко, як я думав. Я думав, зараз просто за одну секунду я їх всіх винесу, але... Е, мені здається, що ХП у цих ящиків, у цих коробок, у цих всіх сундучків, воно збільшується е, так само, як і збільшується, ну, моя, моя сила, тому я не, не, не виношу їх дуже швидко. Але нічого страшного, зараз зайдемо ще, протестуємо наше нове, нашу нову зброю. І зараз подивимося, що вони нам зможуть чи не зможуть що зробити. Так, тебе ми виносимо, тебе ми також зараз виносимо дуже-дуже швидко. У, тихо, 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 чому я, я, я по ньому не попав. Це було не, до, не дуже приємно. Окей, і їх ми всіх довиносимо. А, далі вас ми також довиносимо. І, так, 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 перезарядочка, перезарядочка, тихенько, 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 все. А, добре, і зараз буде бос. Боса ми також просто... А ну, до речі, я можу? О, так, я можу, так. А, опа, на, на, на. Ну, ну, до речі, так поприкольніше. Мені, мені подобається, як це виглядає. А, але так, давайте все. А, ще один зараз зробимо, і мені прям цікаво, чи будуть тут взагалі йти якісь а, зомбі, які будуть, ну, хоча б трішечки-трішечки сильніші. Так, все, ми їх всіх виносимо ось таким чином. Прикольно, прикольно це все виглядає а, таким чином. А, так, якийсь шотган мені випав, але він не прям такий дуже крутий. А, опа, вас ми продовжуємо виносити. Можна мені якусь нову локацію, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. А, можливо, до речі, вона тут все ж таки є, але я просто не розібрався, як це саме е, зараз зробити. Давайте ми зараз по лобі ще трішечки побігаємо і подивимося, можливо, все ж таки нова локація тут є. Я просто її не бачу, так? А, так, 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 що у нас є? Телепорт. Давайте телепорт. Е, що це таке? І так, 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 так.
Ага. Це щось я не зрозумів. А, добре. А, це все одні й ті ж. Це все один і той же світ, просто все я зрозумів. Ну, так не цікаво, так не цікаво. Я хочу іншу локацію, будь ласка. О, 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 а ну-ка, біжимо сюди, біжимо сюди. Можливо, нас туди можуть транспортувати, чи ні, чи це просто декорація. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, так. Привіт, привіт, друзі. І... Ні, це просто декорація. Ну і добре. А, добре, друзі, на цьому ми будемо завершувати, тому що мені здається, я, можливо, я неправильно зрозумів, друзі. Якщо я, правда, просто не знайшов нової локації, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і ми обов'язково з вами в наступній частині туди а, сходимо і подивимося, що там є. Тому що поки що мені здається, що вона тут тільки одна, і ми все, що можна було, тут пройшли, тому що, ну, там просто двадцять рівнів, які, е, ну, на яких одне й те саме, по суті. А тому на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.